Третя частина про окуляри.
Поговоримо про покусування вушка окулярів та носіння окулярів на чолі.
Що означає покусує вушко своїх окулярів? У цього жеста є три значення. Це жест заспокоєння, коли людина нервує. Друге, це може означати, що людина замислилась про щось дуже важливе. І третє, людина нібито слухає вас, але насправді давно вже втратила увагу на вас, але робить вигляд, що вона дуже зацікавлена в тому, що ви говорите. Що означає, коли людина носить окуляри на чолі? Цій людині, яка тільки що розмовляла з вами і тримала окуляри ось так, там, чи в руках, чи навіть на носі, в якийсь момент вона зробила це ось так. Це чітке поняття того, що їй не цікава ситуація, розмова, яка тільки що була, а можливо навіть ви. Підведу підсумки всіх жестів, які були про окуляри. І так, коли людина піднімає свої окуляри, це зосередженість і зацікавленість або фокусування на тому, що треба побачити. Зняття або різке смикання окулярів говорить про нервозність або бажання контролювати. Постійне витирання окулярів – це говорить про організованість або людині дуже потрібно заспокоїти. Спускання окулярів на кінчик носа – це скептицизм, авторитетність або розумова концентрація. Посмоктування вушка – це або глибоке замислення, або жест заспокоєння, або незацікавленість в тому, що ви говорите. І останнє – носіння окулярів на чолі, психологічна дистанція, втрата цікавості до розмови, до вас або до ситуації. Користуйтесь та підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.